Мост за такі є бабки, як він стоїть, сама крепко худова, самі крепкі тяги. Просто подивіться на цінтає. Зрівняйте, трьохіндрові казалось, би, ну тут чмошні такі малі розкоси тут і підіймає він більше. І в нагрузки тримає більше. І коробка крепша, І вісім передач мається. Трансмісія 8 передач, отільна повишена, понижені включається. Це за свої гроші. Просто там тона 300 на хвилиночку, то на 300 віс мається в 244-му Б, БФ. Маємо теж в різних дизайнах, кому такий подобає новий, кому такий подобає старий. Буде такі-такі по знижці. Б моделька, задній радіатор, BF моделька, це йде. У нас радіатор попереду, є ще БФУ, там примусова гідравліка і е, компресор стоїть. То всі є моделі, там різниця десь 100 баксів. В нас так, Це не на упаде, у нас різниця буде між ними десь 100 долярів. Е, максимальна комплектація і мінімальна. Тому теж ну, фактично да, за, за копійки да, можемо організувати такого дракона. Саме ліпше рішення, якщо вам треба на кудись на город трошки поля, трошки роботи, і кожен день працювати. Тому що знову ж таки, тут, тут, тут коробку ви херб'єте. Оцю в коробку ви вб'єте коли-небудь. Коли хто має шифенг? Хто має, хто має шифен? Трохи зламалася. Така коробка. Напишіть мені, я опублікую відео з розірватою коробкою. У себе на каналі отвічаю за свої слова зараз і підпишу підпис. Китай гівно ніколи не купуй. Тільки вже об'єктивно відео, поняв. Якусь фігню мені не треба скидати. Якщо поділу, да? при яких обставинах скільки на я виставлю. Тому що я ручаю за те, що це у вас буде ходити при нормальному обслужуванні головою, якщо з мозгами людини і з руками правильного міста не один рік і може і не один десяток. років. Поняв? та техніка буде ходити, бігати і робити. І окупиться він 10 разів. Ви на ньому заробите, ви його окупите 10 разів, ви ще будете в плюсах. Поняв, шифен взагалі, якщо порахувати на гривню, шифен не дешевіє. Він з роками дорожчий, навіть баушні шифінги. Зараз продати буде ви більше на руки грошей, ніж ви його купили. Тому що вони, вони крепші за інфляцію. Інфляція гривні, інфляція долара, а шифен це як інвестиція, поняв, це як криптовалюта. То шифінг, він буде тільки рости, в ціні. О, тільки рости в ціні. Головне, його не вбити щоб він не, не вбити його до кінця, щоб він вже не обіців. Ну, це теж таки, а також, пацан, дійсно. Техніка, яку хвалять. Її, больші, її великі переваги. Ой, її великий недолік взагалі-то. Ну, Саме головний, головний недолік цієї брички, знаєте? Які? Я вам розкажу. ну, от По чесному, я сьогодні просто знімав обзор, я брав катався, я брав оцього БФУ синього. І от так, щоб сюди стати запаркуватися. Бачите, як ця плотника припаркована. І щоб сюди заїхати тут встати. Цього радіусу оцього всього замало. Тобто оцього всього радіусу замало, щоб їм ровнесенько заїхати. Наприклад, навіть з таким синтаєм я б заїхав, не маючи ніяких проблем з запасом. А шифінг, він настільки має малий виворіт кольос передніх. Настільки без гідрочат все незручно крутить, щоб нормально сюди запаркуватися, я щоб не зібрати, разів 4 чи 5 маневрував туди, сюди, туди, сюди. Заїжджав жопою туди-в цю дирку. От. І потім вже тільки нормально став. Ну, от без, без, без обману. Ну, Мінімально комфорт взагалі. Плюс дуже шумний. Ти їдеш, воно сука тарабани, як, як прокляти, то лупиться то мотор. Так само динаміка. Ти на обичному тракторі, такому великому, нормально. Я нього пустив, зразу маєш тягу. Зразу маєш оберти. На шифінгу ти пускаєш щеплення, і він так от тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ну вон виїжджає шифінг. Тарахмани. Чуєте, як сюди чути. І, -і, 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 і поки він розженеться, поки розкрутиться маховік, поки розкрутиться коробка, то пройде таку можна перекурити, ну, то кури. Я, я не знаю. Ну от це його основні недоліки тут. Тобто незручно, тяжко робить, немає гідрача, шумно дуже і так далі. Ну, при цьому при всьому хлопці, то є танк. То є танк, то є то на 300 веса тут, то на веса тут. Вони по вазі, по вантажу підйомності і по э, кпд по прочності коробці коробки і передач обережають будь-який любі симтай. Любійтай. Навіть тіша коробка йде на 8, все одно. Хлопці, я більше ручаюсь за шифами. Вот. Тому що ну, відносно статистики, да? Давайте, всі хочуть якусь чернуху послушать відносно статистики. В цьому році мене по Сінтаю, Форте, ну, він же Сінтай, 8 передач, було звернення по гарантії, по коробці чо, чо, людині. Е -е, Рішали, щось, зрішали, до сих пор там, коротч, там складна ситуація. ну, ну от обслужується людина. По шифінгах, по коробках, ноль звернень. Сінтаїв таких на 8 передач продано ну, в 10 разів менше, чим шифінгів. Ну от Реально, в 10 разів. Іменно на 8 передач. От вам і рівняйте, якщо треба і недороге, і щоб ходило. Що купити? Я вам так розкрив комерційну таємницю. Фактично, так? Да? Тому що немає права продавець в принципі, касають, але тим не менш. І самі думаєте, що купити. Чи шиф, чи сінтай. Хлопці. І підпишіться на канал, хоч, будь, будь ласка. Буду дуже вдячний, що вам нормального вибрати з цього і всієї. А, з цієї всієї Китайщини. Щоб вам вибрати нормального дійсно, щоб воно вас робило. У нас стільки балаболів зараз в інтернеті. Як я послухаю, аж страшно стаєш. І той сильний, там мости супер, той мост японській технології куро буде ходить 340 років. Ну, хочете трошки знати більше про цю Китающину. Підпишіться на канал. Будете знайти більше. Всіх обняв. От, всіх обняв.